Івано-Франківська мерія з'ясовує стан благоустрою міської території. Уже облаштовані об'єкти потребують системного догляду комунальників, позаяк у ході експлуатації втрачають свої принади, досягнуті після капремонту. Тож не випадково представники міської влади проінспектували середмістя. На його благоустрій раніше комунальники потратили чимало коштів та трудових зусиль. Значною мірою тут вдалося впорядкувати паркування транспортних засобів та налагодити систему контролю оплати вартості цих послуг.
На території нашого міста є 52 майданчики для платного паркування, які знаходяться у межах проїжджої частини, і, відповідно, два майданчики, які є закритого типу. Так? Сьогодні з міським головою ми тестували, як працюють паркомати, чи вони, в принципі, включені, чи можна здійснити оплату як готівкою, так і безготівкою. Мали змогу перевірити, дійсно, по вулиці Грушевського майданчик для платного паркування поруч банку «Аваль» стоїть паркомат, він включений, можливість розрахуватися і є, і оплатити, звичайно, чи готівкою, чи безготівкою також є. Цей процес ми контролюємо.
З огляду на велику війну комунальники утримуються від великих ремонтів муніципальної інфраструктури, однак мають намір і надалі підтримувати відповідний санітарний стан міської території. Відтак закликають івано-франківців також подбати про охайність рідного міста.
Щоб місто було дійсно чистим і упорядкованим. Також подивились меморіальний сквер, стан меморіального скверу, ну і взагалі центральна частина міста. Десь думаємо також упорядкувати алею слави героїв, тобто будемо радитися з родинами, тому що є питання в тому, що кількість місць, на жаль, закінчується на 100-метрівці, тому треба ухвалити певне рішення.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.